Звітно-виборна конференція Товариства Червоного Хреста відбувається що 5 років. Уперше за п'ятирічну діяльність звітувала голова районного товариства Марія Кривчук. Учасники конференції затвердили звіт, а новообране правління вибрало голову. Хто очолить районну організацію на найближчих 5 років, дізнаєтесь з нашого першого відеосюжету.
Звітно-виборна конференція районної організації Товариство Червоного Хреста відбулася за участю 25 присутніх делегатів зі 40 запрошених. Це працівники товариства, а також медичної, соціальної сфери району, громадських організацій. Взяла участь у її роботі головний спеціаліст Львівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Алла Саченко. Обравши президію та затвердивши порядок денний, учасники заслухали звіт голови районної організації Марії Кривчук. Саме на її дебютне керівництво 5 років тому припав період відновлення довіри бродівчан до цієї організації. На сьогодні опора районної організації – це 61 первинна організація і понад 7239 членів товариства.
У нас минулого року от появилася така проблема, як і всій Україні, це мається на увазі робота з тимчасово переміщеним особам. У минулому році ми десь, ну я вже як до доповіді наголошувала, що 40 цих гігієнічних наборів, які були надані. Ми так стараємося надати їм гуманітарну допомогу у виді одягу, там, взуття, але фактично вони цього не потребують. Основна наша підтримка – це і учнівська, студентська молодь, це є заклади охорони здоров'я, які нас більш-менш підтримують. Ну, звертаються до нас по наданню інвалідних візків, засобів пересування, ну, гуманітарні вантажі у вигляді одягу. Там. Це багато людей потребують, приходять, беруть. Тож по мірі можливості ми можемо надати. Ну, так. Ну, матеріальна допомога, звичайно, звертаються, вже дві заяви у нас є на матеріальну допомогу, але якщо у нас є кошти на рахунку, тоді ми можемо реально допомогти.
Про роботу ревізійної комісії Червоного Хреста прозвітувала Галина Бляхар. Під час обговорення звітів працівникам Червоного Хреста подякували медики.
Як правило, це була робота, супровід дуже неблагополучних пацієнтів, які без їх допомоги нам би не вдалося провести нормальне контрольоване лікування і їх вилікувати. Тобто тільки завдяки програмам і особистому вкладу Марії Юріївни все-таки ми провели велику роботу. І ми маємо, враховуючи таку статистику з 2011 року, все-таки хворі були проліковані. Ми не маємо на протязі останніх, найчастіше в 2 роки ми маємо рецидиви в таких хворих. Так от, я Ну, ми вже маємо 15-й рік, тобто на протязі 4 років я можу сказати, що ті пацієнти, які в нас, ми разом з ними працювали, ми не маємо в них рецидивів.
Медичні працівники Червоного Хреста проводять патронажний супровід хворих на туберкульоз, однієї із соціальних проблем, допомога у вирішенні якої покладена на цю організацію одним із благодійних фондів. При цьому медпрацівники вживають заходів, щоб хворі не переривали лікування, а самим уберегтися від збудника важкої недуги.
Я в Червоному Хресті працюю вже майже 10 років, так що контингент вже свій дуже добре вивчила. На обліку у мене 80 чоловік. Переважно одинокі, малозабезпечені, багатодітні. Специфіка нашої роботи заключається в тому, що ми ще і соціально-побутову допомогу надаємо. І треба і ліки принести хворим, які погано рухаються, і дещо допомогти по господарству, і продукти. І треба, щоб людина довіряла, треба нормально з нею спілкуватися.
Обидва звіти про роботу були затверджені одноголосно.
Марія Юрівна, яка вже вибирається в нас другий раз, я так думаю, що буде вона продовжувати цю діяльність. Фактично вона якби відродила імідж цієї організації, створила позитивну роботу. Вона дуже старається, вона в нас дуже така відповідальна людина, порядна людина. От, і фактично в Бродах ми рахуємо, що це одна з найкращих організацій.
Учасники звітно-виборної конференції обрали нове правління, члени якого під час першого засідання продовжили вотум довіри Марії Кривчук, обравши головою районної організації Товариства Червоного Хреста знову. Разом з подякою за виявлену довіру пані Марія ділиться найближчими планами.
І що от у нас є поранені, які потребують протезування, щоб якийсь по мірі можливості старатися їм допомогти. І зараз от ми вже так хочемо розширити роботу нашу по наданню першої невідкладної допомоги. У нас є такі інструктори, які прийшли вже в навчання в обласній організації. Ну просто зараз ще проблема мається на увазі в засобах наглядних. Це є манекени, там, матеріали відповідні, щоб просто наочно це все показувати.
Якби ви знали, що ваших 5 чи 10 гривень за марку Червоного Хреста допоможуть врятувати чиєсь життя, то певно, що не роздумували б. І такі врятовані за програмою Червоного Хреста життя є у нашому районі. А скільки таких, кому Червоний Хрест допоміг матеріально під час хвороби, ліками, продуктами чи вживаним одягом. Це організація, яка працювала, працює і з огляду на виклики часу працюватиме в майбутньому.
Під час звітно-виборної конференції районної організації Товариства Червоного Хреста головний спеціаліст Львівської обласної організації Алла Саченко розповіла нашому кореспонденту про ті програми, які на даний час діють у товаристві, а також про нові напрямки роботи з вимушеними переселенцями, пораненими учасниками АТО.
Область є велика, дуже розтягнута, робота непроста в нас, тим більше в сьогоднішній період. Це дуже важко і зберегти якби, і діяльність організації, оскільки ми є неприбуткова організація, ми є громадська організація, ми живемо за рахунок членських внесків наших, і благодійних внесків, пожертвувань. От. Ну і також у нас є певні програми. Програма є, яка утримує патронажну службу, це у нас державне замовлення. Значить, медичні сестри наші, які обслуговують одиноких людей похилого віку, вони фінансуються з держави, з бюджету. Так само у нас є програма підтримати хворих на туберкульоз, це є глобальний фонд фінансує так само. Ну і крім того, ще є наші локальні програми, це робота з молоддю, це робота з розшуку людей, які в певних періодах десь погубилися, от, зближення родинних стосунків. Це є діяльність наша загальна статутна діяльність, те, що ми робимо згідно нашого статуту, то імплементація гуманітарного права, міжнародного права. Мандат Червоного Хреста ми не маємо права працювати в зоні збройного конфлікту. Ми можемо надавати медичну допомогу, ми можемо надавати гуманітарну допомогу. Зараз дуже важко нашим колегам, це Харківська, Запорізька, Дніпропетровська область, де наші колеги, там фактично вони сплять по 4 години. Дуже багато переміщених осіб, це понад 400 тисяч. У нас у Львові є 10,5 тисяч переміщених осіб, це починаючи з Криму і з Донецької, Луганської областей.
Яку допомогу ви їм надаєте?
Ну, ми надаємо посильну допомогу. Тобто, що ми можемо, це в основному одяг, взуття, гігієнічні набори, миючі засоби. Ну, таке, що це. Що потрібно, декому і ліками допомагаємо. Ця програма у нас фінансується німецьким Червоним Хрестом. Львівщина, фактично, ми трошки змінили свій рід діяльності, тобто ми опікуємося нашим військовим шпиталем. Ми шукаємо можливість взагалі якось їх підтримувати. Наші львівські, бо у Львові так само є 6 районних організацій Львова, тобто Шевченківський район взявся опікуватися, тобто училище дівчата перукарського напрямку, ходять, стрижуть їх, бриють, <laughs> навіть до манікюрів там. Ну, тобто мають такий графік допомоги, на пасочки пекли, пасочки всім розносили. Тобто опікуємося шпиталем на даному етапі. Так само ми відправили гуманітарну допомогу, це близько 20 тонн на Луганщину.
От, тому що там для людей, які там лишилися, які не можуть виїхати.
Для переселенців.
Не всі люди мають можливість виїхати, особливо ті старенькі, які полишалися. Тобто ми маємо тісний контакт з Геннадієм Москалем, от, фактично на нього, і вони нам звітуються, потім мають відзвітуватися, як вони дали. Це матраси, це ковдри, це таке саме необхідно для людей старшого віку, які там от зараз перебуваються в тій зоні, і вони, ну, не можуть нікуди виїхати.